Красиве дерево магнолії є справжньою окрасою садів у південних регіонах, і, на диво, воно досить морозостійке. Ці міцні дерева зазвичай невибагливі і не вимагають особливого догляду, але проблеми з магнолією можуть зіпсувати не тільки її зовнішній вигляд, але і здоров'я. Дослідження показують, що листяні види частіше страждають від шкідників, а вічнозелені більш чутливі до змін навколишнього середовища. У будь-якому випадку, неприємно бачити, як твоє дерево хворіє. Ось 11 поширених проблем з магнолією, їх можливі причини та способи повернути дереву здоров'я. Плямисті або знебарвлені листя. Кілька захворювань можуть спричинити зміну кольору листя, появу плям або коричневих уражень. Найчастіші: плямистість листя, листовий опік, вертицильозне в'янення. Плямистість листя викликається грибком Phyllosticta magnoliae. Симптоми виглядають як дрібні чорні або фіолетові плями, які з часом збільшуються, утворюючи світлий центр з темним обідком. Для дорослих дерев це не критично, але молоді магнолії можуть загинути. Листовий опік – бактеріальне захворювання, яке проявляється у вигляді бурих або чорних плям. Зазвичай вражає ослаблені дерева, наприклад, під час посухи або при нестачі поживних речовин. Може викликати відмирання кінчиків гілок. Вертицильозне в'янення найнебезпечніше. Це грибкова інфекція, яка вражає провідні тканини рослини. Листя жовтіють, буріють і виглядають зів'ялими. Для точного діагнозу потрібен аналіз ґрунту. Як виправити? На жаль, від вертицильозного в'янення ліки немає. Дорослі дерева можуть перебороти хворобу за кілька років, але їх зростання сповільниться. Допомогти можна обрізанням уражених ділянок, правильним поливом і підгодівлею. Молоді дерева зазвичай не виживають. Гриб залишається в ґрунті до 5 років, тому загибле дерево краще видалити. Плямистість і опік лікуються обрізанням хворих листя і гілок. Якщо опік добереться до стовбура, дерево загине. Медсодержащі препарати допомагають, але обрізка ефективніше. Плямистість також можна контролювати фунгіцидами на основі міді. Дорослі дерева зазвичай виживають, але молоді можуть не впоратися. Зморщені листя. Якщо листя скручуються і сохнуть, ймовірно, на дереві оселилися шкідники, попелиця, щитівки або трипси. Вони висмоктують сік, через що листя деформуються.
Для дорослої магнолії це не смертельно, але молоді дерева можуть серйозно постраждати. Як виправити? Зазвичай обробка не потрібна, природні вороги шкідників впораються самі. Але якщо зараження сильне, допоможе інсектицидне мило або олія німу. Оприскуйте ввечері, щоб не нашкодити бджолам. І уникайте обробки під час цвітіння. Об'їдення листя. Гусениці ще одна часта проблема. Різні види метеликів і метеликів залишають на листках характерні сліди. Плодова листовійка, павутинний черв'як та інші шкідники можуть об'їдати листя до прожилок або покривати їх павутиною. Дорослі магнолії зазвичай витримують вторгнення, але сильне зараження послаблює дерево. Як виправити? Видаліть пошкоджені листя і перевірте стовбур на наявність кладок яєць. Зібрані яйця можна втопити в мильній воді. Догляд полив, підгодівля, обрізка допоможе дереву відновитися. Опадання листя. Якщо магнолія скидає листя восени, можливо, це листопадний вид, це нормально, навесні вона знову зазеленіє і зацвіте. У вічнозелених видів, наприклад, південної магнолії, листя опадає поступово. Але якщо їх багато, скоро з'являться квіти. Дерево перерозподіляє ресурси, і це не привід для занепокоєння. Як виправити? Нічого робити не потрібно. Просто чекайте цвітіння. У вічнозелених магнолій зверніть увагу, звідки падає листя. Перед цвітінням опадає старе листя. Якщо листопад масовий, можливо, проблема серйозніша. Відмирання гілок і листя. Спочатку виключіть природний листопад. Якщо гілки буріють і відмирають поза сезоном, причина може бути в морозі. Вічнозелені магнолії стійкі до холоду, але тривалі морози пошкоджують молоді пагони. Як виправити? Після морозів обріжте мертві гілки і підгодуйте дерево. До кінця літа воно відновиться. Жовте листя з коричневими краями. Якщо листя жовтіє і сохне по краях, винна погода. Сильна спека або мороз однаково шкодять. Холодний вітер і посуха викликають випаровування вологи, через що листя горять. Як виправити? Обріжте пошкоджені ділянки і підсильте догляд. У посуху поливайте частіше, а молоді дерева вкривайте від морозу. Зміна кольору квітів.
Квіти магнолії живуть по-різному: у південній магнолії 1-2 дні, у японській – тиждень і більше. Якщо квіти відразу буріють і виянуть, можливо, справа в погоді. Як виправити? Слідкуйте за поливом і підгодівлею. Здорове дерево легше переносить стрес. У холодних регіонах висаджуйте магнолію в захищеному від вітру місці. Відсутність цвітіння. Якщо магнолія не цвіте, перевірте, чи достатньо сонця. Мінімум 6 годин на день. Кислотність ґрунту, оптимальний pH близько 6. Як виправити? Виберіть сонячне місце. Щоб знизити РН, додайте органіку, компост, хвою або гній. Хімічні підкислювачі діють швидше, але ефект короткочасний. Повільне зростання. Магнолії ростуть повільно 30-60 см на рік. Дрібні види дозрівають за 10 років, великі – до 60. Якщо зростання майже зупинився, можливі нестача поживних речовин. Шкідник. Як виправити? Удобрюйте 2-3 рази за сезон збалансованим добривом, наприклад, 10-10-10. Спочатку перевірте pH ґрунту, без цього підгодівля не спрацює. Чорна цвіль на листках. Чорний сажистий гриб з'являється через медяної роси, липких виділень попелиці, щитівок та інших шкідників. Хоча цвіль не вбиває дерево, вона заважає фотосинтезу і послаблює його. Як виправити? Спочатку знищіть шкідників. Цвіль можна стерти вручну вологою ганчіркою. Нарости на корі. Три можливі причини. 1. Мокрий стовбур, бактеріальна інфекція, зазвичай дерево справляється саме. 2. Гниль деревини, грибок, з'являється в сиру погоду. Біля основи можуть рости гриби. 3. Рак кори, грибок, викликає темні виразки. Рідко вбиває дерево, але псує вигляд. Як виправити? Найкраща профілактика – правильний догляд. Обрізайте зайві гілки для вентиляції, поливайте і удобрюйте. При зараженні виріжте хворі ділянки. Обробіть спиртом, бактерії або фунгіцидом, грибок. Укладення. Магнолії – витривалі дерева, які при правильному догляді рідко хворіють. Якщо проблема з'явилася, дійте швидко, так у дерева буде більше шансів на відновлення.